Хочете отримати духовне просвітлення менш ніж за одну хвилину? Слухайте. Приймайте все, що приходить в ваше життя і йде з нього. Все, що вас оточує, це урок. Ви можете або прийняти його та навчитися, або відмовитися і почати цей урок заперечувати, кажучи: «Та за що мені це? Та чому це зі мною?» В світі немає нічого постійного. Все змінюється на ваших очах. А ви досі ще прив'язуєтесь до людей, обставин, речей, своїх внутрішніх станів. Життя – це потік енергії. Чим менше спротиву, тим більше руху вперед з легкістю. Справжнє щастя і відповіді приходять тоді, коли вам вдається відпустити очікування. Очікувати – це завжди заважати самим собі. Ви будуєте в своїй голові очікування у вигляді результатів від вашої роботи і отримуєте зовсім інше або взагалі нічого. Ви стримуєте потік енергії Всесвіту, який в будь-яку мить може вам дати набагато більше, і це завжди буде перевершувати ваші очікування. Немає помилок, є ланцюг виборів. З виборів складається ваше життя. Тому немає погано чи добре. І найважливіше, не чекайте, що хтось прийде і врятує вас. Врятуйте самі себе, і ви опануєте власну силу. Почніть сьогодні.